А ми повертаємось до історії Галини з Запоріжжя, у якої з крана ось уже чотири роки тече жовта вода з піском та мулом. Наші журналісти не тільки віднесли її зразки до лабораторії на експертизу, але й простежили весь шлях води від річки до квартири. Дивіться, якщо ви теж турбуєтесь про якість води з вашого крана.
Жовта вода з крану, а в бойлері – пісок та іржа.
Нет, это ужасно. Но это не вода, это болото.
Галина Леонідівна із Запоріжжя перейшла виключно на бутильовану воду, бо впевнена, та, яку подає їй водоканал, небезпечна.
Такой цвет, такой осадок. Ну, ясно, оно на здоровье подействует.
Але в Запорізькому водоканалі запевняють, вони постачають воду, яка відповідає всім санітарним нормам. Тоді чому ж до квартири пані Галини потрапляє така вода? Причина в поганих трубах, нечесному водоканалі чи ще в чомусь? Щоб дізнатися, ми передамо на експертизу і воду з-під крана Галини, і воду з водоканалу. Що покаже експертиза? Дивіться. Ми йдемо до місцевого водоканалу, щоб узяти зразки води для експерименту. Нас зустрічають начальник управління з виробництва та провідний технолог Костянтин та Валерія. І пропонують спочатку подивитися, який шлях проходить вода, перш ніж потрапити до квартир. Нам дійсно цікаво це побачити, адже на прикладі Запоріжжя можна дізнатися, як працюють усі інші українські водоканали, чим вони очищують воду, як хлорують і хто це контролює. Тож ідемо дивитися перший етап – закачування води із річки.
Здесь вода глубинным способом забор производится с глубины порядка тридцати шести метров.
Костянтин із Валерією показують нам насосні станції.
Начало самое сердце. Тут подняли воду и дальше идем в производство. Тысячу оборотов в минуту двигатель создает.
Самі ж насосні агрегати розташовані нижче в підвалі, спускаємось. Одразу помітно, ремонту тут давно не робили.
Ой, а что это льется? Утечки.
А вот как с семидесятого второго или семьдесят первого построили, с этих работает. Но мы модифицируем, пока работаем.
Насоси закачують воду у великі резервуари. Тут розпочинається перший етап очищення. Щоб убити бактерії та нейтралізувати важкі метали, у воду додають хімікати та хлор.
Здесь отслеживается та доза хлора, которая подается на первичную ступень очистки.
Узагалі ж хлорування води – це дуже небезпечно. Варто хоч трохи помилитися в дозуванні і все, вода буде отруєна. Але працівники водоканалу запевняють нас, норму хлору суворо контролюють.
Вот поплавочек и показывает дозу хлора.
Чи дійсно норма хлору не перевищена, покаже наша експертиза. Зовсім скоро ми візьмемо воду з водоканалу на дослідження. А тим часом Костянтин із Валерією показують нам другий етап очищення – відстоювання та освітлення. У резервуарах вода відстоюється десять-дванадцять годин. Для знебарвлення туди додають спеціальні речовини, які осаджують на дно пісок, глину та залишки бактерій. І потім останній етап – фільтрація через пісок та активоване вугілля. І все, далі вода йде в труби, а звідти до наших квартир. У водоканалі запевняють, кожен із трьох етапів очищення ретельно контролює лабораторія.
Показатели качества воды – это цветность, мутность, остаточный хлор, остаточный алюминий. По показателям, э, таким как хлор, выполняются каждый, э, каждый час анализы, то есть двадцать четыре часа в сутки. Задача состоит в том, чтобы подать в город качественную воду.
Працівники водоканалу впевнені, вода, яку вони постачають у місто, чиста та безпечна. Кажуть, що й самі п'ють із крана усе життя. Дають скуштувати і нам.
Ну, чуть-чуть желтоватая.
Ну, вот для меня она прозрачная. Ну, это может быть оттенок чашки.
Але вже за хвилину, коли ми набираємо воду на експертизу, технолог зізнається, із кольором у них дійсно є проблеми.
У нас проблема именно с этим показателем. Но нецелесообразно вкладывать огромные ресурсы, делать реконструкцию сооружений для того, чтобы вот этот природный фон источника снизить, который не является вредным для здоровья человека.
Що ж, подивимось, наскільки вода з водоканалу безпечна. Ми порівняємо її із тією, яку взяли у квартирі Галини. Чому у водоканалі запевняють, що ретельно очищують та перевіряють воду, а в жінки з крану тече брудна рідина з піском, покаже експертиза. Обидва зразки води в лабораторії перевірили на дев'ятнадцять показників і з'ясували, вода з водоканалу відповідає більшості санітарних норм, але не всім. Дійсно є перевищення щодо кольору води, тому вона й має жовтуватий відтінок. Це не смертельно для здоров'я, але і не в межах норми, а отже вода недоочищена. А як щодо води з квартири пані Галини? Вона, крім насиченого жовтого кольору, має ще й перевищення вмісту заліза. Запитаємо в експерта, що це означає.
Напевно, є різноманітні органічні домішки, які, можливо, попали в воду при, наприклад, руху по трубам, по водогону, десь на виході, по шляхам водогону. Залізо завжди також при окисленні дає саме такий буро-жовто-коричневий колір.
Тож воді жовтуватого відтінку, якою її подає водоканал, кольору й піску додають ще й іржаві труби, тому і осад у відрі, і темно-коричнева гаряча вода з крана. Але чим це загрожує здоров'ю пані Галини? За словами експерта, високий вміст заліза може викликати алергію, якщо є до цього схильність, тому радить воду з-під крана додатково очищувати фільтром.
Тут, звичайно, треба використати фільтр для зменшення вмісту заліза. Автоматично, я думаю, зменшиться і кольоровість.
З підсумками лабораторних досліджень та висновком експерта ми прийшли до Галини Леонідівни. Як їй такий результат?
Но думала, что хуже будет.
Галина Леонідівна каже, навіть якщо встановити додаткові фільтри на водопровідну воду, пити її бажання немає. Але тепер жінка знає, чому в її крані така руда вода. Тож планує звернутися до комунальників, щоб ті все ж таки замінили труби, аби хоча б митися нею було не так страшно.
А нужно менять всю эту систему подачи воды в трубах. Желательно при таких ценах, конечно, нормальную воду получать, чтобы хотя бы готовить, не покупать.
Чи безпечніша та якісніша вода, яку продають в магазинах, ми розповімо зовсім скоро. А зараз давайте обговоримо те, що побачили. Отже, виходить, що водоканали все ж таки недоочищують воду. Вікторія, як прокоментуєте роботу колег ваших?
Такої якості води я не бачила в Києві давно. І взагалі не бачила. Оцей зелений, отаке зелененьке, да, те, що там є якісь водорості і так далі. Вода жива істота. Якщо ми не будемо мити склянку з водою, а вода жива, то через певний час там десь щось з'явиться. Мити треба мережу. І якщо кияни інколи скаржаться, що в них немає води, тому що знов ця промивка, вона буде, знов ця промивка. Тому що ми за планом миємо всю мережу, яка підходить до зрізу будинку.
Ще хочу корисну пораду від вас почути. От у мене з крану теч-, з крану тече жахлива вода. Вона з осадом, вона з піском. Оці сіточки в кранах а, з піском, буквально там пісок вимиваю. От я бачу, що в мене йде така вода. Куди мені йти? Скаржитись? Кому про це повідомляти, які експертизи замовляти?
Ви не можете набрати пляшечку з води і кудись бігти в лабораторії, воно вам нічого не покаже. Справа в тому, що процедура, яка називається визначення якості послуг, вона завжди складається з двох частин. Перша частина – відібрати воду на вході в житловий будинок, друга частина – відібрати воду з крану. І тоді подивитися, що на вході, що, на, що з крана. І тоді вже треба визначати процедуру, або промивати стояки, як ми кажемо, або е, дивитися, що в мережі.
Олександре.
Ну, э, я хочу сказать, что э, нужно обращаться сразу в ЖЭК, э, в водоканал, ну и в Держспоживслужбу.
В кожному водоканалі є так звана диспетчерська служба, яка приймає такі заявки від населення. Жодного разу я не думаю, що жоден водоканал відмовляє в тому, щоб не виїхати на місце.
Угу, зрозуміло.